З приходом компанії «Кернел» на землі Чернігівщини, зокрема на територію Варвинського району, відбулися помітні зміни. Суттєво поменшало службового транспорту «Дружба Нова», сюди перестали їздити іноземні делегації, та й взагалі люду поменшало, ніби позалягали всі в зимову сплячку. А от останнім часом жителів Варвинського району ще й стурбувало питання подальшої долі тваринництва компанії «Дружба Нова», тепер вже «Кернел». Адже це не тільки робочі місця, а й можливість населенню придбати породисте поросятко чи високопродуктивну молочну корівку. Тож тема тваринництва на Варвинщині вустами людей. Є версія і від прес-служби «Кернел» лишається цікавим, настільки вона реальна. Забігаючи наперед, пропонуємо вам переглянути, як жило тваринництво Дружби Нової ще рік-два тому. А ось таку картину ми мали можливість спостерігати 2 неділі тому, коли наша знімальна група завітала на зйомки до Дащенок за дзвінком місцевого жителя. Щось логічно пояснити дуже важко, тож пропоную розібратися разом. Свою точку зору на останні події у галузі тваринництва компанії «Кернел», і, зокрема, що стосується Варвинського району, має колишня завідуюча тваринницьким комплексом «Дружба Нова» «Кернел» Наталія Микитенко. І вона завітала до нас у студію на цікаву розмову. Наталія Степанівна, ви працювали у Дружбінові тривалий час, тож, звісно ж, розпочнемо історії. Розкажіть, як працювало тваринництво у Дружбінові за часів керівництва Сергія Гайдая?
Так, я у тваринництві пропрацювала іменно на комплексі тут у Дружбінові 7 років. При мені почалося будівництво комплексу. Завозилася худоба, усе було прозоро, усе було ясно. Було спілкування із людьми із боку наших Сергія Анатолійовича. Його люди чекали. Чекали люди на комплексі, щоб він приїхав, щоб він розказав.
Люди отримали зарплати, які тільки могли вони про це мріяти. Люди отримали такі умови праці, про які б вони тільки могли мріяти і бачити по телевізору. Це було зроблено все в нас, у нас. До нас приїздило багато делегацій. Усі були здивовані тими умовами, які нам які створив тоді, да, на базі маленького містечка, да.
Які створив тоді керівництво на базі маленького містечка, так?
Людям платили премії, людей заохочували до роботи. Люди старалися усі, як могли, прикладали своє усе, що могли зробити краще, люди усе це робили тільки для цього добробуту. Люди надіялися у краще, в краще, в краще. Піднімалися заробітні плати. Люди вірили і надіялися у краще. Але ж цю надію...
Але і поставимо три крапки, так?
Да.
Це все історія. Я, наскільки знаю, у Дружбі Новій у складі Кернел ви пропрацювали всього 2 місяці.
2 місяці, да.
Чому не склалася ваша подальша співпраця із новим керівництвом?
Це дуже важке питання. І навіть мені, як уже жінці у моєму віці, мені навіть стидно розповідати за поведінку оцих. Не, це не хазяїни. Це я не пойму як, це якісь загарбники, наглі, відверті, які не щитаються з людиною. Я вам не можу цього передати. Я не можу вам передати приниження цих людей, які залишилися працювати з ними тільки того, що для них немає де діться. Вони просто вимушені терпіть оцю ганебну лайку, оце приниження. Я не можу, це жах, це для мене був жах. Я до такого не звикла. І ті люди, я звикла щитатися з тими людьми, які дійсно працюють на них, неробів, які прийшли на все готове і заявляють у своїй пресі, у своїх передачах за те, що вони щось зробили. Ні, не вірте їм. Вони нічого не зробили. Вони тільки загробили те, що нам вдалося досягти, вони це все вгробили.
Гортаючи газету «У кожен двір», мало віриться у те, що розповідає Наталія Степанівна. Адже на сторінках газети чітко написано, що Кернел продовжує розвивати тваринницьку галузь. І тамтешні спеціалісти стверджують, що на території Варвинщини вирощуватимуть молочну худобу, ремонтний молодняк і нетелей. Чи ж дійсно це так? Адже Наталія Степанівна певний час працювала у Дружбі Новій Кернел.
Ні, таке не відбувалося. Це неправда. Може, вони і хочуть що зробити, але не такими методами. Вони, я вам розкажу ту правду, яку вони приховують. Вони навіть приховують самі від себе, від своїх керівників, отих, що приїжджають до них із Києва. Вони брешуть внаглу, вони брешуть, дивлячись у очі одне одному. Вони усі оці напрацювання, у нас було селекційне відтворення стада. У нас була селекція. Ми відбирали телички від високопродуктивних корів. У нас було штучне осіменіння худоби. Сперма завозилася від тих порід тварин, які в Європі. За границею бралася сперма. Сейчас же, на сьогоднішній день, завезли бика, непонятно якого плідника, ви можете, ну це може не ви, може це великі спеціалісти ж можуть це понять, як може один бик існувати для 500 голів для великого стада.
Великого стада.
Оце вам селекція, оце відтворення стада. А оте стадо, яке вони знищили у Тростянці, в Галайбиному, вони його не знищили там, вони його знищили, вони його обдурили народ, вони його перепустили через наш комплекс. Ці тварини завозилися ночі. Я не так, як я була начальником комплексу, я була матеріально відповідальною особою. Я не мала права переважити оцю худобу, я не мала права. Я повинна писати була ті цифри брехливі, які вони мені диктували.
А от чому їм потрібно це? В зв'язку з чим? Кому це було вигідно?
Мені кажеться, що це вигідно, перш за все, для відмивання грошей. Це внаглу іде відмивання коштів. Я не знаю, чи це знає це Київ. Оце такі методи. І ще раз скажу, що завозилася ця худоба ночі і вивозилася ночі. І вивозилася така худоба, що це ганебне.
А куди вона куди вивозилася?
Вони знаходили свої точки.
Здавалося, куди ще?
Вони Донецьк, Житомир, вони знаходили своїх клієнтів, вони знаходили свої точки. Вони внаглу занижували вгодованість цієї худоби. Київ цього не бачив. Це робилося оцією кучкою оцих хазяїнів.
Так це получається, що відбувається умисне винищення молочного стада на місцях, так?
Я б так сказала. Я б так сказала.
І буквально ну, місцевими керівниками, не вищестоячими, так?
Да. Це керівниками ті, які знаходяться Тут, у Варві.
Безпосередньо на місцях. Таке відбувається і на Полтавщині, і в інших регіонах, де керує, де працює Кернел, так?
Да. Таке відбуло. Вони вже, да, вони вже унічтожили, я ж кажу, вони вже куріньку туди ж. Сергій Анатолійович завозив скот, там розвивалося господарство, там люди його чекали, люди звідти до мене дзвонили, ніхто не вірив, що він уже пішов. Так це була Тростянка, так це було Голайбино, так це було села і ще декілька сіл, такі, що вони там уже унічтожили тваринництво. Вони все його перепустили через наш комплекс.
Тоді
І ще, я ще хочу доказати, які вони варвари. Варвари, хочу розказати. Я такого іще не бачила. Електрошокер для худоби. При мені такого не було. Я тільки бачила, як бандити...
з якою метою воно застосовується?
Так, я зараз вам розповім. Привезли вони цей скот. Потім скот був завозився скот без ніяких належних документів взагалі.
І, звісно, він не перевірявся на стан здоров'я, так, тварин?
Да про що, який стан здоров'я ви можете балакати? Він завозився взагалі без документів. Потім же ж вони різали, номера зрізали ті, ставили на ранок ставили другі номера, але ж на це ніякого акт по заміну номерів ніде не фіксувалося. Потім вони рішили, я вам ще хочу коротенько розказати за те, що хай розберуться, хай поймуть вони, хай вони почують мене, які вони преступники, як вони унічтожили наше тваринництво. Вони завозили скот, а потім з Донецької області такий собі прийшов спеціаліст, він вважається головний ветлікар, але ж він і близько не ветлікар. Це проходимець, розумієте?
Це ветлікар тут у Дружбінові безпосередньо?
Він зняв, зараз він працює, Осмола, да. Він дав наказ зняти з корови транспондер. Транспондер цей слугує для корови для того, щоб показати фізіологічний стан корови, які надої дає ця корова, коли вона має розстелитись, коли вона має піти в запуск. Вони зняли оці транспондери, дали наказ слюсарам зняти транспондери. Транспондери ці валялися під столом 2 неділі. Пішов збій самої системи доїння корів. Доярки жахалися, гукали мене: Степанівна, що робиться? Корови йдуть недоїні, недодоєні, пішли мастіти. Вони знищили. Ви можете, це може тільки спеціаліст, який дійсно знається на цій роботі, що можна зробити із тією худобою, яка 2 неділі Не доїлась правильно. Технологія доїння порушена взагалі була. Оце ця правда, яку вони приховують, і вони бояться просто. Люди бояться сказати цю правду. Люди бояться сказати про нарахування їхньої зарплати. Люди бояться сказати за своє приниження. Люди бояться сказати за те, скільки годин вони працюють і в яких умовах вони працюють. Були у нас кімнати для відпочинку тваринників. Так як доярка у нас працювала 24 години. От між перервою між дойками вона могла сісти, відпочити, попити чай і полежати на ліжку. Оці ліжка убралися. Доярка не має права на відпочинок. Так само скотник не має права на відпочинок, який працює 240 і 240 і більше 260 годин на місяць. Він не має права на відпочинок. Ви розумієте? 24 години він працює, він вергає оцей корм.
Так люди ж не роботи, вони ж не можуть.
Так для них люди бидло. От такі страшні речі, які я побачила у своєму житті вперше.
Я боюсь навіть вам поставити наступне запитання.
Вперше.
Знову ж таки, вибірка із газети «У кожен двір», що на хуторі Федоренків коштом Кернел уже відремонтовано телятник. І в цьому році завершиться будівництво пологового будинку, а також на роботи по утепленню корівників уже затрачено 332 тисячі гривень.
Я не вибачте,
Це ж було в тому році, це цифри за 2013 рік.
це було на моїх очах. Да. Не знаю, де ділися ці кошти, але я цих коштів на фермі не бачила. Хай вони не обманюють в наглу народ. Ніякого ремонту не було в сараях родільного відділення. Не було ніякого утеплення. Ремонт проводився тоді, коли працював Малик Василь Іванович і Гайдай Сергій Анатолійович. Тоді проводились ремонти, тоді проводилось утеплення. Я вам скажу такий факт, те, що вони кажуть, вони вийняли. У нас поїлки були із шарикові поїлки. Шарики це були для того, щоб не замерзала вода в поїлках в зимове время. Вони вийняли, додумались до цього, вийнять оті шарики із поїлок. В поїлках замерзла вода. Тварини, як пішли морози, тварини стояли без води. Оце вам утеплення.
Та ви що?
Там не вичищалося, там не прибиралося. Оце ваше утеплення. Хай вони не обманють. Обманить можна одну людину, обмануть можна отих людей, які читають пресу. Але ж усіх людей обманути не можна.
Це видно.
Наталя Степанівна, ну ми трішки розібралися з справами, які насправді, всупереч тому, що пишуть у газетах і розповсюджують в інших засобах масової інформації теперішнє керівництво компанії «Дружба Нова» і Кернел взагалі, розібралися, як є насправді, яка ситуація із заробітною платою, з умовами праці, із безпосередньо з самими тваринами. Мене цікавить наступне. Ми знаємо, що на даний час іде розформування ферми у селі Дащенках, свиноферми, і у Калиновиці, де був, ну, невеличкий корівник, була частина корів там.
Да, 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 да.
Також продали, наскільки я знаю, 40 корів дійного стада. І це підтвердила діюча за фермою, що дійсно були вивезені 40 корів дійного стада. Як ви до цього відноситесь і що взагалі, на вашу думку, це, як можна назвати це, що це відбувається?
Це відбувається жах. Жах, якого треба побачити. Да, при мені питалися вивозить. І вивозили. Вони не дуже боялись. Хоча я їм була так, як більмо у воці. Того, що одного разу приїхали скотовози, приїхало два скотовози для вивезення худоби малопродуктивної. Але ж це було неправда. За 2 місяці моєї праці із Кернелом, і з оцими спеціалістами, які себе називають спеціалістами, жодного за 2 місяці не провелась і одна контрольна дойка корів. Понімаєте, як це?
А як визначається середній надій?
Ніхто не знає фізіологічного стану худоби. Ніхто не знає. Все брешеться. І отак вигнали скот на здачу, вигнали на скотовози. Доярки біжать: Степановна, поможіть! Так, я бачу, новорозтелені корови прямо з родільного відділення. Корова, яка дає 25 літрів молока в сутки. 3 дні як розстелилася. Її вигнали на скотовоза. Оце так проводиться вибраковка скота. І ще вам хочу додати, за 2 місяці моєї праці з ними ніхто не написав жодного акта на вибраковку скоту. Не було жодного акта. Я требувала ці акти за кожною відправкою. Але ж, що я могла зробити одна між зграєю таких?
Це, відповідно, велася, ну, не зовсім правильно велася, м'яко кажучи, документація, так?
Взагалі неправильно. Взагалі не... Доріз худоби проводиться на фермі, в отих умовах.
В антисанітарії, так.
В антисанітарії дорізається худоба. Не був поданий жодний акт на забій худоби. Ви представляєте, що це таке? Жодного акта.
При мені, або ж правильніше, при роботі Сергія Анатолійовича і Малика Василя Івановича до нас приходила санстанція. До нас приходили з ветлікарні. Нас штрафували, якщо ми щось робили не так. За оці 2 місяці роботи Кернела не бачила я ветлікарні, не бачила я санстанції, не бачила я нікого на фермі. Їх не було. Я не знаю, з чим це пов'язано. До того ж я вам ще розкажу, які я взнала страшні речі. Да, я їздила, я цікавилася, як відправлялися свині у Дащенках, як проводилася продажа. І там же мені люди розказували страшні речі. Це я не знаю, як це можна назвати і куди дивиться ветлікарня, як вони... Не можу я цього, я цього просто не можу поняти. Якщо тварину лікують тиждень і вже бачать, що вона сьогодні здохне, її дорізають, відправляють на корм годувати людей на столову. Понімаєте? Це такі жахливі речі. У нас тоді при мені харчували людей, було трьохразове харчування, гаряче харчування. Обід коштував 5 гривень. І скот різався, бички, відбірні, відправлялися на Прилуки, на агропереробку, на забій. А потім звідти там було оглянута ця худоба, потім звідти м'ясо привозили на кухню. Так само і свині. Свині, які були вибракувані, які були, вони ніколи не були дорізані на харчування своїх же ж людей.
А заробітна плата, зокрема, яка розраховується із надоїв корів, от телятниці, у них як змінилася заробітна плата?
Так, я вам скажу, як це зробило, як зробив Кернел. У нас дуже грамотний Кернел прийшов, такий дуже відповідальний. Зарплата на ферму, на комплекс не розроблена. Зарплату вони нараховують отак, з потолка. Да, я потребувала від них: дайте мені розрахунки по заробітній платі. Як я людині можу нарахувати зарплату? Дайте мені розрахунки такі, як нам давав наш директор Сергій Анатолійович, із його підписом. Була розроблена заробітна плата працівникові. З його підписом. Аж тоді я могла нарахувати цю заробітну плату людині, якщо на оцій Якщо буде підпис Гайдая, тоді я могла нараз. Таких документів ніхто мені не надавав. Доярки у нас при Гайдаю получали за надій молока, за жира і за білок.
Ну, в середньому яка заробітна плата була?
Була, в середньому вони чистими получали по 3, по 3,5 тисячі вони получали, це чистими.
Ну, це вже на руки, а нараховувалось тисячі 4, 4,5, виходить.
Це чисте. Це на руки. Да. Така була заробітна плата у доярки. Телятниці, зараз вон доярка получає, зараз доярка не зна, за що вона получає.
І скільки зараз заробітна плата?
Зараз вони... І на сьогоднішній день я не знаю, яка заробітна плата, ну там мізерна заробітна плата, того, що упали надої і зняли вони зарплату за жира, вони вже не платять. І надоїв тих уже ж немає. Уже ми надоювали по 14, доходили по 15 літрів на корову. На сьогоднішній день я не знаю, чи вони 8 літрів надоюють на корову, чи вже вони їх і не надоюють.
Та ви що?
Вони 2 місяці вже, після того, як я пішла, 2 місяці скот не перевожувався. Вибірково зважили декілька тварин, і от вони написали середньодобовий привіз, виходячи з оцих декількох тварин. А пойміть ви, це зарплата людини. Скільки років такого це було недопустимо, щоб не поважити скот, щоб не узнати, кожна теля було при номері. Кожен місяць я повинна звітувати за кожну голову було, за його приріст, чого теля знизилось привіз, чого воно дало. Повинно велася робота над кожною твариною. Понимаєте? Того, що ми хотіли відібрати стадо, дійсно стадо те, з якого можна було дати прибуток.
Ну і скажіть, Наталія Степанівна, як з такими темпами і методами роботи, які ваші прогнози, особиста, звісно ж, ваша думка на розвиток тваринництва на Варвинщині? Ну і цим підведемо риску під нашою розмовою.
Так, я вам скажу, хочу дати невтішний прогноз. Вони себе зарекомендували з поганої сторони. З поганої. Немає жодної людини на території Варвинського району, які б щось за них сказали гарне. Крім брехні, тієї, що вони построїли свою роботу на брехні. Вони брешуть один одному, понімаєте? Вони не тільки брешуть нам, вони брешуть оці, що в Варві, вони брешуть тим, що в Києві. Понімаєте? Оце все построєно на брехні. Вони повністю знищать роботу тих людей, які робили це, які вкладали в це своє, які віддавалися своїй роботі. Вони це все знищать. Вони прийшли сюди, щоб ухватить. Ухватить. Вони прийшли сюди, щоб на наших землях построїть своє царство.
І на мозолях наших, нас і наших батьків построїть своє царство. Оце одна мета їхнього приходу до нас.
Зі слів місцевих жителів, існувати свинофермі у селі Дащенки залишилося вже недовго. Вже зараз її почали розформовувати. Молодняк вивозять скотовозами, дорослих тварин вирізають та масово здають перекупникам. Навіть поросних свиноматок розпродають усім бажаючим. Те, що відбувалося на Дащенківській свинофермі, нам, на жаль, ніхто з керівництва Дружбанова Кернел не прокоментував. Та й на територію свиноферми знімальну групу не пропустили.
А нам за ферму можна? До директора.
Чомусь про свиней у Дружбі Новій Кернел має розповідати сам директор. Певне, це не справа прес-служби. Хоча і в директора ні на особисту зустріч, ні на телефонну розмову з цього приводу часу для нас не знайшлося.
Алло, доброго дня, Дружбанова, слухаю вас.
Доброго дня, це вас із телеканалу «Оріон» турбують. Я можу поговорити з Ігорем Володимировичем?
Його зараз немає на місці.
А коли мені передзвонити? Ви йому повідомляли, що ми дзвонили?
Так, повідомляла, але в директора дуже багато справ. Конкретно не можемо нічого сказати.
А в телефонному режимі ми можемо поговорити з ними?
Немає його зараз на місці.
Коли мені передзвонити?
Не знаю, навіть нічого не можу сказати. Ще директор на зустрічі, ще не було його в офісі. Зателефонуйте пізніше.
Добре, дякую, до побачення. Ось така вона, кернелівська правда про міфічну розбудову тваринництва на території Варвинщини. І це в дійсності знають усі, і в першу чергу ті, хто працює у господарстві, та от тільки мовчать. І на те у кожного своя причина. А результат буде один – пусті розвалені ферми, занедбані села, люди без роботи і без соціальної підтримки. І так завершується спільний курс на відродження тваринництва «Кернел Дружба Нова».